Луцький національний технічний університет оголошує усіх першокурсників двадцять двадцять два офіційно студентами.
Сьогодні ви, ті, хто любить Україну, ті, хто любить свій край, ті, хто любить і починає глибинно любити свій університет, зібралися тут на цю урочисту мить посвячення в студенти. Сьогодні багато буде звучати гарних слів, і мене пані ректор Ірина Михайлівна каже: Владика, ну будь ласка, чим коротше, чим коротше скажіть, в нас багато міроприємств. Сказала мені таку жартівливу фразу, каже, не путайте то з проповіддю, так стакан з мікрофоном. Я кажу, в церкві коротше, крім слова амінь, Господи помилуй, вічна пам'ять і многоліття більше нема. Вирішили завершити нашу е, молитовну частину, проспівавши вам многі літа. Многі літа університету, многі літа вам, многі літа вашим батькам, многі літа, щасливі літа нашій ненці Україні, нашій славній Волині. Ви стоїте не просто в центрі міста, ви стоїте в центрі першої європейської столиці з назвою місто Луцьк. Ви стоїте в центрі Європи, тому ви самі центральні. І, відповідно, університет теж самий центральний. Тому я вітаю вас із цією прекрасною миттю, коли ви переступите цю велику, велику, велику країну, кордон країни, яка називається країна знань. Роки пролетять швидко, але я бажаю, щоб ці роки дали вам можливість збагнути велику кількість знань, знайти багато друзів, знайти один одного. Ну і хочу вам сказати, хто не хоче вчитися, чекаю всіх на вінчання. Хоч утворіть інший університет, називається сімейний. Божого вам всім благословення, здоров'я, успіхів у всьому, що задумали. Побільше мрійте, і мрії ваші нехай збуваються. Я хочу вам подарувати прапор. Це прапор моєї редакції. Зауважте, він герб всередині. Це все навколо. Ми нікуди не вступаємо. Євросоюз об'єднується навколо України. Тому ми в центрі. Дарую вам цей прапор і хочу, щоб ви усвідомили, що ви самі головні, самі центральні, самі найважливіші і самі найкращі не лише у своїх батьків, а й в нашій неньці Україні. Фоткаємося. Нова мода в Фейсбук виставляють.
Я від всього колективу нашого Луцького національного технічного університету вітаю вас з цим чудовим прекрасним днем. Сьогодні наш університет поповнюється вами, і вас рекордна кількість в цьому році. Вас є дві тисячі, дві тисячі студентів-першокурсників. Такого цей університет ще не бачив. Про що це свідчить? Перше, що ви свідомі патріоти, що ви залишились в Україні, що ви вибрали український університет. І велика вам шана за це. Друге, про що це свідчить? Про те, що ви вибрали Луцький національний технічний університет, тобто кращий університет. Чому він кращий? Через те, що тут панує добро, тут панує відвертість, тут панує щирість, тут панує, мабуть, відданість цьому університету. Я безмежно вдячна своєму колективу, який опрацював неймовірну рекордну кількість заяв в цьому році. Я бажаю, щоб ми разом стали однією родиною, спільною гарною родиною технічної освіти Волині. Чому технічний університет ви вибрали? Це дуже зрозуміло. Через те, що сьогодні в цей надзвичайно складний час для України відбудовувати країну прийдеться саме нам з вами і вам з нами.
Відповідно, ви повинні набути професійних компетентностей будівельної інженерії, архітектури, дизайну, митної справи, механічної інженерії, все, що пов'язано з різними технологіями, гуманітарна сфера, яка також є в нашому університеті, економічна. Знаєте, скажу, що, мабуть, такий синтез спеціальностей, який є тут, дозволить вам вибрати ту траєкторію освітню, яка найбільше створить вам найкращі умови для розвитку вашого потенціалу.